Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
За добу ударів по місту Харків не зафіксовано. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 20 населених пунктів Харківщини: Синьківка, Петропавлівка, Кислівка, Піщане та інші. Авіаційних обстрілів зазнали населені пункти Золочів, Веселе, Волохівка, Глушківка, Колісниківка, Берестове. О 22:30 в Ізюмському районі Борівської територіальної громади в селі Борова влучання кабом у недіючу адміністративну будівлю підприємства. Також пошкоджені адмінбудівлі суду, пенсійного фонду, бібліотеки та приватні будинки. О 22:20 окупанти повторно вдарили кабом по центральній частині селища міського типу Золочів Богодухівського району. Пошкоджені два приватні будинки. О 21:00 в селищі міського типу Козача Лопань Харківського району внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджені два приватні будинки. О 15:00 відбувся обстріл з реактивної системи залпового вогню міста Вовчанськ, внаслідок чого пошкоджені три житлові будинки та автомобіль. О 14:00 окупанти обстріляли селище міського типу Золочів Богодухівського району керованою авіабомбою. Влучили у будівлю Укрпошти. 57-річна жінка та 49-річний чоловік із акубаротравмами доставлені до медичного закладу. О 9:30 у місті Куп'янськ відбувся обстріл кабом. Пошкоджені житловий будинок, автомобіль. 16 квітня о 8:20 у Куп'янському районі Курилівської територіальної громади в селі Колісниківка внаслідок ворожого обстрілу ФАБом пошкоджені 8 приватних будинків, 5 автівок, гараж, господарча споруда.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 26 оперативних виїздів.
За добу ворог спричинив дві пожежі в Богодухівському і Харківському районах області. Всередині дня ворожа авіація скинула авіабомби на селище Золочів. Одна з них вибухнула біля адміністративної будівлі, спричинивши пожежу картонної тари на площі 5 квадратних метрів. Двоє цивільних людей отримали травми. Вже 17 квітня близько 12:30 ночі окупанти обстріляли прикордонне селище Козача Лопань Дергачівської громади. На одному з приватних подвір'їв зайнявся автомобільний причіп та господарчі речі. Постраждалих немає. Двічі рятувальники проводили перевірку територій населених пунктів, обстріляних ворогом. У селищі Золочів виявлені пошкодження двох приватних домоволодінь та лінії електромереж. А в селищі Борова 5 адміністративних будівель та 3 приватних будинків. Постраждалих в обох випадках не зафіксовано. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 72 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.